Друзі, всіх вітаємо. Давненько ми не знімали ніяких відео, не мали можливості, але на це були свої причини. Ну, зараз не до цього. Хочу вам запропонувати рамконоси. В попередніх відео ми показували рамконоси, якими ми користуємось. Тепер хочемо запропонувати такі ж самі рамконоси під замовлення, які ми виготовляємо. Отож, рамконос розрахований на шість рамочок дадановських. Це чотириста тридцять п'ять на триста. А якщо по верхньому брусочку рахувати, це чотириста сімдесят на триста. Також нам були в коментарях, давали таке зауваження, що треба було зробити ще під сто сорок п'яту рамку. Ми вже трошки модернізували. Ось ці реючки відкидаються і стає шість рамочок внизу, шість вверху. Це під сто сорок п'яту. Разом буде дванадцять рамочок і шість рамочок даданівських. Тут в боковинках вибрані такі невеличкі фрезеровані пазики. Це для того, щоб реючка не впиралася в цей болт і не відводило її. Отож, сам ящичок виготовлений з фанери чотири міліметри. Обв'язочка, чи, скажімо, каркас зроблений з соснової доски е, камерної сушки. Сама ручка в ящичку теж виготовлена з сосни. Боковинки зроблені з пластини металевої. Ширина пластини два з половиною сантиметра, товщина два міліметри. Е, так як в нас сама рухома частина в ящичку це сам дашок, чи кришка його назвемо. Для того, щоб він був крепший, ми ще прикручуємо такі уголки. Це для посилення самого дашка. До речі, сама фанера із обв'язочкою проклеєна хорошим клеєм дерев'яним. Дно в ящичках може бути двох видів. Або зроблена фанера чотири міліметри. І от є ящички, такий самий тип ящичка, тільки дно виготовлене дюралеве. Може бути дюралевий лист, може бути алюмінієвий. В даному випадку ми використовуємо дюраль півтора-два міліметра товщиною. Внутрішня частина така ж сама в цьому ящичку, тільки то, що дюралеве дно. Е, самі защіпки теж виготовляємо самі, вони зроблені отаким чином. Просто стоїть гаючка метелик і пластинка. Зажали і все, воно чудово тримається і хороше використання.
І ще третій тип ми вже е, відправляли на замовлення, нам замовляла людина. Зробити такий же рамконос, але щоб були зроблені льоточки. От візьмемо його сюди ближче поставимо. Нижній льоток зроблений і з цієї сторони, і з цієї сторони. Для чого це зроблено? Рамконос можна використовувати як для відкачки меду, і якщо виникла потреба, можна використовувати, щоб посадити рій, чи зробити якийсь тимчасовий відводок, чи що. Два льотки буде проходити вентиляція. Зверніть увагу, ще є зроблені такі прильотні, вони на клей не посаджені, а закріплені просто двома саморізами. Якщо потреби в них немає, будь ласка, ви собі зняли, і це вже на розсуд людини, яка буде користатися таким ящичком. Що ще можна наголосити? Петлі використовуємо такого типу. Ширина петлі сорок міліметрів. Можуть бути і е, другий тип, але в даному випадку от ми ставимо такі. Вони зафрезеровані, бо є бджолярі чіпляють просто їх збоку на стінку. Так при відкриванні ящика виходить саморіз йде на зрізання і довше буде використовуватися. Е, скажу одне. Ті бджолярі чи люди, які в нас вже замовляли ці ящички чи рамконоси, задоволені, питань немає. От сьогодні буквально ми відіслали замовлення, у нас чоловік замовив і ще дозамовив з такими, як я показував, щоб були бокові льотки. Отож, хто має бажання замовити в нас такі рамконоси, будь ласка, телефонуйте. Номер телефона буде закріплений під відео. Дякуємо всім за перегляд. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння. До зустрічі!